Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики й дівчата. Пропоную вам разом зі мною чітко промовити чистомовки про літо. Ну що, готові? Розпочинаємо. Ека, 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 на вулиці спека. Ще раз. Ека, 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 на вулиці спека. Ра, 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 літо найвеселіша пора. І ще раз. Ра, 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 літо найвеселіша пора. Ви, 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 метелика лови. І ще раз разом. Ви, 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 метелика лови. Ло, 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 приїхали в село. Повторимо. Ло, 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 приїхали в село. Ни, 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 вже їмо ми кавуни. І ще раз. Ни, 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 вже їмо ми кавуни. Ди, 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 збираємо ягоди. Повторимо. Ди, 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 збираємо ягоди. Іти, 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 поливаємо квіти. Ще раз повторимо. Іти, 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 поливаємо квіти. Ли, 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 а у нас канікули. І ще раз разом. Ли, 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 а у нас канікули.
Ре, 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 а ми приїхали на море. Ре, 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 а ми приїхали на море. Діти, ми з вами молодці, чітко промовили чистомовки про літо, а ви ще раз повторіть їх разом із батьками. До побачення!